Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Віталіна Легейда. І починаємо з головних новин стисло. На Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду українські борці з комбат-самбо влаштували справжнє свято для наших вболівальників і холодний душ для росіян, які виступають під нейтральним прапором. Три фінали, три перемоги, три золоті медалі. Наші чемпіони Андрій Кучеренко, Владислав Руднєв та Петро Давиденко. Більше розповімо далі. Веслування як терапія. Річка Стир допомагає пораненим бійцям відновлюватися. У Волинській області в межах проєкту «Пункт психологічних практик ем ве ес» поранені військові та поліцейські пройшли реабілітацію через веслування на байдарках і сапах, відновлюючи фізичні сили та душевну рівновагу. До ініціативи долучилися вже понад сто двадцять три тисячі учасників системи ем ве ес, у тому числі рідні героїв. Підсолодити гіркоту поразки «Динамо» у Єврокубках спробують сьогодні «Шахтар» та «Полісся». У кваліфікації до Ліги Європи гірники зустрінуться з грецьким «Панатінаїкосом» після нульової нічиї в першому матчі. А от у житомирян завдання в Лізі конференцій простіше, адже в першій грі минулого тижня вони обіграли угорський «Пакш» з рахунком три нуль. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Вечір великих перемог України на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду. Українські борці з комбат-самбо влаштували справжнє свято для наших вболівальників і холодний душ для росіян, які виступають під нейтральним прапором. Три фінали, три перемоги, три українські прапори на найвищій сходинці п'єдесталу і виконання гімну України тричі. Андрій Кучеренко у вазі до сімдесяти одного кілограма розніс у фіналі суперника шість один. Владислав Руднєв, вагова категорія до сімдесяти дев'яти кілограмів, впевнено і холоднокровно діяв у вирішальному поєдинку три нуль. І Петро Давиденко в категорії до вісімдесяти восьми кілограмів програвав у середині фіналу, але зібрався, провів потужний кидок і фіксацію чотири один. І ще одне золото для України. Завдяки цій потрійній звитязі ми увірвалися до топ три медального рейтингу. В активі української збірної двадцять шість медалей, одинадцять золотих, дев'ять срібних та шість бронзових. Попереду тільки господарі змагань Китай та Німеччина.
Наші чемпіони зізнаються, що для кожного бійця у фіналі була не просто спортивна боротьба, а й бій за честь країни. А Владислав Руднєв поділився обіцянкою, яку дав собі ще в дитинстві.
Ну що ж, в моїх руках золота медаль Всесвітніх ігор. Вона відкривається, і там є така мавпочка, як маленька медаль. Для мене це дуже важливо, тому що в дитинстві я написав в своєму зошиті, що хочу бути олімпійським чемпіоном. Але бойове самбо – це не олімпійський вид спорту, а всесвітні ігри – це як Олімпійські ігри. То ось у мене золото.
Фізкультурний захід з тяги на тренажері серед людей з інвалідністю відбувся у Шостці на Сумщині. Учасники мали змогу випробувати свої сили, удосконалити техніку та отримати заряд позитивних емоцій. Як повідомляють організатори змагань, міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», така активність допомагає не лише зміцнювати м'язи та покращувати фізичний стан, а й знімати психологічну напругу, що особливо важливо в умовах воєнного стану. вісімнадцять львівських гідів пройшли навчання з інклюзивності та безбар'єрності. Організував такі курси Львівський туристичний офіс в межах проєкту «Гостинність без бар'єрів». Під час дводенних навчань екскурсоводи освоювали основи інклюзивності та безбар'єрності, коректну комунікацію з ветеранами, проведення екскурсій для людей з порушенням зору. Два дні навчань показали, що у Львові є гіди, які готові адаптовувати маршрути, щоб місто стало зрозумілим і близьким для кожного. У день практики фахівцям туристичної сфери запропонували одягнути маску і вирушити на екскурсію з заплющеними очима, аби пройти свій маршрут так, як його сприймає незряча людина. Завданням було відчути, які виклики та потреби мають люди з порушеннями зору, як змінюється відчуття простору і сприйняття інформації, а також навчитись супроводжувати людину з порушеннями зору. Варто додати, нині в місті готуються два доступних туристичних маршрути центром Львова та Стрийським парком. А на Буковині покращують доступність територіальних підрозділів поліції для людей з інвалідністю. У Глибоцькому відділенні оцінили рівень безбар'єрності та зручності для населення. Тут облаштували пандус і кнопку виклику, працює фронт-офіс та система відеоконтролю Custody Records, створені спеціальні кімнати для слідчих дій, роботи з дітьми та універсальна вбиральня.
Також скоро у підрозділі з'являться спеціальні паркомісця для людей з інвалідністю. Після огляду відділ також отримав рекомендації від громадської організації людей з інвалідністю для подальшого удосконалення умов. Вимоги безбар'єрності враховують і під час відбудови Київщини. Ветеран війни, капітан національної збірної України на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять Олексій Тюнін разом з місцевою владою пройшовся вулицею енергетиків у Бучі. Саме вона стане першим повноцінним безбар'єрним маршрутом у місті. Від початку повномасштабної війни Олексій Тюнін захищав Харківську область, а згодом приєднався до третьої штурмової бригади. Під час боїв на Донеччині зазнав тяжкого поранення. Ветеран відзначив, на цій вулиці уже втілюють принципи інклюзії. Водночас є і ділянки, які потребують змін. Під час огляду Олексій ділився власним досвідом і радив, де краще встановити пандус, а де ліфт для маломобільних груп населення. Після цього відбулася нарада з архітекторами та проєктантами, щоб фіналізувати зрештою план оновлення вулиці Енергетиків. Подібну роботу найближчим часом проведуть і у Славутичі та Бородянці, зазначили у Київській ОВА.
І все, і зацепився.
Картинг-терапію для поранених поліцейських організували у Києві. Захід став не лише спортивним дозвіллям, кожен заїзд наповнював учасників командною єдністю та згуртованістю, а також допомагав зменшити емоційне напруження та заряджав позитивом. Психологічна реабілітація поранених воїнів є не менш важливою, ніж фізичне відновлення, вважають організатори. І додають, продовжать роботу з правоохоронцями, які потребують відновлення. У Запоріжжі відзначили тринадцятьох ветеранів, які брали у фестивалі участь з богатирського єдиноборства «Мілітарі», який днями відбувся у Києві. Запорізькі атлети змагалися зі спортсменами з усієї України в класичних вправах богатирського багатоборства. А тепер управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької ОДА разом з чемпіоном України Валерієм Газаєвим планують провести перший чемпіонат області з богатирського багатоборства серед ветеранів. Переможці зможуть взяти участь і у всеукраїнських змаганнях.
Запоріжжя славиться не лише своїми атлетами, але й каратистками. Після перемоги на чемпіонаті Європи їм, каратисткам, вручили сертифікат на спортивне обладнання. У місті відбулося відкрите тренування з карате за участі вихованок клубу «Конкордія» Олександри Шолохової та Еліни Селеменєвої. За підтримки управління молоді, фізичної культури та спорту обласної держадміністрації обласна федерація карате отримала сертифікат на п'ятнадцять тисяч гривень для придбання спортивного обладнання. Театр ветеранів представить фрагмент вистави «Енеїда» на фестивалі «Букет Київ Стейдж». Вистава поєднує літературну основу класичної «Енеїди» Івана Котляревського з методами фізичного та перформативного театру і є глибокою емоційною розповіддю про війну, пам'ять, біль та силу слова. Відбудеться фестиваль сімнадцятого серпня. Режисером-постановником вистави виступив Ахтем Сейтаблаєв, актор, режисер і військовослужбовець Сил територіальної оборони Зе Се У. Хореографію створила Ольга Сімьошкіна, головна балетмейстерка Національного театру імені Івана Франка. Кожен рух акторів, які пройшли війну, втілює досвід, біль, витримку і шлях до відновлення. Театр ветеранів – це спільний проєкт Т Р О Медіа та Театру драматургів, що об'єднує професіоналів сцени і ветеранів війни в єдиному творчому процесі. Наразі це всі новини, друзі. Будьте і надалі з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!